Назва нашого табору «Слідами віри». Вірити в Бога – це означає жити згідно Божих заповідей. Вірити – це читати Слово Боже, Біблію та молитися. Вірити – це робити добрі справи. По нашому житті повинно бути видно, що ми християни, які віримо в Бога. Тому я бажаю всім жити саме так.
Yeah, that's my love. She hides away like a ghost. Ooh, does she know that we bleed the same? Ooh, don't wanna cry, but I'll break that way.
Табір. Він так багато означає для сотень дитячих сердець. Разом з тим, це особливе місце особисто для мене. Це настільки потужний проект, де у простих речах ми можемо побачити Божу дію. Тут ми маємо унікальну можливість перебувати в постійному навчанні і пізнанні Божого Слова у різноманітній формі. Це куточок, в який ми намагаємося вкласти все найкраще. Це золотий час, коли дитяче серце наповнюється добром і вчиться ділитися ним з іншими. Це незабутні миті, емоції і події, які карбуються у пам'яті назавжди. Це процес, у якому наставник має чудову нагоду показати Божу любов, а дитина навчити дорослого бути щирим, відкритим і справжнім.
Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Roar, roar, roar. Pride of Zion, prophet spoke, our Messiah, flesh and bone. You alone are worthy to open up the scroll. Like the lamb you suffered, but the lion has arose. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar. Hail, hail, Lion of Judah, let the lion roar.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars. Judging by the hole in the satellite picture, the ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire.
Мій плач на радість, ти зняв з мене гледощі і підперезав мене радістю.
Ми руки.
Spirit of Jesus, living within us, never to fail or forsake, unending promise.
В такі моменти я думаю про те, щоб це не закінчилося, коли діти приїдуть додому, щоб Дух Святий робив роботу в їхньому житті і щоб всі вони отримали спасіння. А також вони щоб мали сміливість розказати про те, що вони тут дізналися про Бога своїм батькам, своїм друзям, в школі, своїм однокласникам.
Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, від усього свого серця, повіки прославлятиму Твоє ім'я. Бо велике Твоє милосердя до мене, Ти врятував моє життя від глибин Шеолу. Боже, зухвалі повстали проти мене.
Я. Ти величний і величне твориш, лиш Ти один є справжній Бог. О Господи, навчи мене йти Твоїм шляхом. І всім серцем я хвалю Тебе, хвалю Тебе. Повіки буду славити Твоє ім'я. Порятунок синові, рабові, який може йому допомогти в важкі моменти його життя. І так само ви в своєму житті, коли у вас є якісь переживання, якісь важкі моменти, там різні, ви ще будете жити, ви побачите. У вас бувають різні підйоми, падіння, але ви
Waking desire, coming alive in your name. Holy, holy.
Ну, взагалі, служіння — це така річ, де, мені здається, рано чи пізно в кожного буде якесь чи розчарування, чи якась втома. Ну, наприклад, там, ти не виспався, різні моменти діють одразу, там, не виспався, десь там якась мелоч стається, десь там щось недобре. І воно все нагнітає, і в результаті ти такий ходиш подавлений. Це буває, але зразу на наступний день стається так, там, ти класно побудував стосунки з дитиною, і якось тебе це підтримує, і це мотивує, і якось забирає все розчарування. Ну, у мене, наприклад, так було. Ще є такі моменти, що ти, буває, вкладаєш в дитину, вкладаєш, ти їй розказуєш, будуєш з нею стосунки, а вона на уроці розказує тобі: «А коли вже кінець, а мені так скучно». <laughs> І через те оце буває іноді може чи розчаровувати, коли дитина не дає ніякої віддачі на те, що ти в неї вкладаєш.
He who was and is to come is the one who lives In us, the great I am, Yahweh. He who was and is to come is the one who lives in us.
Особисто мене мотивує те, що в таборі бувають різні діти, які, можливо, є щасливі, а є такі не завжди з благополучних сімей, і ти в таборі є для них як батько, як мати, і це допомагає їм, і вони бачать зовсім нове життя.
Може, тебе не було.
Покарані, то як ви
Ось, розумієте? Давайте повторимо.
І він стане сухим. Цей пакетик, він похожий до людей, які ходять в церкву, які, можна сказати, моляться, які співають, але коли вони виходять з церкви, проходить певний час, вони знову починають займатися своїми справами, вони знову починають грішити, і вони, якими були, такими знову залишаються.
Можна сказати, що так, пророки це були такі люди, що вони були дуже близькі з Богом. У них були близькі відносини. А як ви думаєте, яка була реакція Павла? І дивіться, ну, Павло знав, що Бог хоче, щоб він пішов.
Пам'ятаєте, хлопці, ми вчора з вами говорили на спілкуванні, що
І приходить певний воду. Чуть висохло. Але дивіться, бачите, з пакетика так не такого цвяха тим більше. І це ті люди.
А ну і дивимося. Так, дай, я тобі 100 і 10.
Наша назва. Наш девіз. Наша пісня.
І нема надії, надія у Христі, і вже душа світанням не радіє, і сил немає в тебе далі йти, бо не бачить давно сонця з болем віч на віч. Та повір, все дуже просто, не назавжди. Тільки повір, і найвищі зрушиш гори, розійдеться море, і йтимуть твої ноги, Слідопити!
Наш девіз.
Залишив нам Павло зразок, як слідувати за Христом, за прикладом його підем, слідопитами себе назвем.
Від початку мене ти знав і ніколи не залишав. Віру справжню шукаю я, лиш тобі все моє життя. Бо ти Бог моя, моя дорога, я бачу сліди твої, за ними йду, віра наша, наша непохитна. О-о-о, ти з нами назавжди, таких, як ти, нема. Надію дарував, я вірю, Бог тобі. О-о-о.
Смолоскип!
Наш девіз.
Світлом Божим ти світи, людям віру покажи. Хай вогонь добра палає, про Ісуса сповіщає.
Наша пісня.
Може заховатися місто на горі, не можуть діти Божі сидіти у пітьмі, запалюють світильника і ставлять на столі. Так ми горіти маємо, щоб бачили усі. Світи, світи на вулиці, світи у всіх місцях, світи, хто серцем журиться, хто тоне у гріхах. Світи, світи на вулиці, світи у всіх місцях, світи, хто серцем журиться, хто тоне у гріхах. Фоловери!
Наш девіз.
Ми фоловери Христа, Він веде нас в небеса. Віри шлях знайти бажаєм, по слідам Христа ступаєм.
Наша пісня.
Якщо пітьма навколо і вже виходу не бачим, не боїмося, довіряєм повністю життя тобі. Лиш Бог тобі. І як Павло і Сила, не злякаємось нічого, бо знаєм, що Бог проведе, тому разом йдем за Христом. Йдем за Христом. З Ісусом усе ми пройдем, Він знає моє серце й твоє, З Ісусом не страшно усе, бо за ним ми йдем.
Відважні! Наш девіз.
Бути відважним, щоб Богу служити, це те, ради чого варто нам жити.
Наша пісня.
У світі відважних людей є чимало, і міряють силу і мужність свою, та вірного друга знайти часом важко, нелегко не ближніх простити вину. Відвага у серці хай буде моєму, чинити добро і любити Христа, всім людям чудову новину звіщати, що Божа любов від гріхів нас спасла.
Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living with you. I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. This is living now. This is living now. You lead the way, God, you're right beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. This is living now. This is living now. You take me higher than I've been Before. It's your perfect love that sees me soar. God, your freedom is an open door. You are everything I want and more.
Maybe I ain't really know what living is. Is it love? If it was, am I living it? Do I live in it? So astounding. Love is an ocean, you can drown me. The sweet embrace, the lovely taste I taste and see. I'm under grace, the place to be. It means I don't never need an umbrella. I'm cool in the cold, in the hot weather. Whether or never I ever understand, I'm a man in the hands of great plans. I stand with faith and a life I never known to touch. And still outside my clutch, but I'm like, what's the dream of? What's the hope in? What's the die for? Live to no end. This is living. The life I've been given's a gift. If I'ma live it, I'ma live it to death. So what's the dream of? What's the hope in? What's the die for? And live to no end. This is living. The life I've been
My soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship His holy, holy name.
Wait, hold up.
Yeah, I got a God, don't change with the season. Ooh, no, yeah, 10,000 reasons I could believe in. God so good, say less, I'm breathing. Ooh, yeah, 10,000, 10,000, I'm a believer. Oh, yeah, I got a God, don't change with the season. Yeah, 10,000 reasons that I can believe in. Yeah, God so good, say less, I'm breathing. Ooh, say less, yeah, 10,000 reasons. Oh, yeah, ACA, that's the law. New sheriff in it. Ooh, KB.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm happy. Clap along if you feel like a Without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down. Can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel.
Ми без страху підем по воді, наступимо на змію. Ангели на руках нас пронесуть. Божі слова незмінні навіки, фортеця наша ти, фортеця. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ, у своїй перемозі нас воскресив Господь.
Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос громом, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава, ось іде він.
Ось іде він, цар небесний, істинний та справедливий, голос грому, одяг світло, переможець і надія, лев могутній, шлях і правда, сліпить очі його слава. Ось іде
Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч.
Сліпить очі його слава, ось іде він, ось іде він. Ми стоїмо в свободі, бо вільний ми народ у своїй перемозі.
Скажи, де була, на що потратила перші гроші?
На лимонад, я дуже пити хотіла.
На що потратили перші гроші?
Перші гроші потратила на благодійність, ну, типу, віддала.
Молодець. А куди зараз йдеш?
Зараз я в перукарню.
Поняв. Молодець, добре, удачі.
Пожертвування. Що зробив? 5 разів пожертвування.
Обалдеть. Ти молодець.
Декілька питань. На що ви потратили перші гроші?
Я потратила на браслет і на лимонад. Вона ще нічого не купляла.
А твоя перша покупка буде попкорн?
Так.
Поняв. А далі куди після попкорну?
Я, напевно, буду на лотерею.
Ай, маленька.
Куди?
В банк.
А що в банку?
Карточку, о, ні, карточку відріжуть.
Відріжуть?
Да.
А як? І що?
Якщо буде 5 проколів, треба її от відріжувати. Да. А якщо не відріжеш, буде недійсна картка. Да.
А що за 5 приколів?
Проколів, а не приколів.
Ага.
Це, типа, проколюють там, де ти був.
Поняв.
Повністю розвод, там чекаєш просто ні на що.
А що це? Що за фільм?
Я не знаю. Там просто сидиш, чекаєш на щось. На що не знаєш.
На що ви потратили свої перші гроші? Куди підете тратити остальне?
Ти береш кредит?
Да.
Скільки?
Тримай. Чекай, дай. Тримай. О, дякую.
Скільки?
Я? А скільки я беру кредит?
Ти дуже багато взяв.
Дуже багато.
Розплатишся?
Цілу хату.
Заложив цілу хату?
Да.
А куди йдеш тратити гроші?
На лото.
На лото?
Да.
Ну ти, звісно, мужик.
Да.
Прийдеш, скажеш, чи виграв.
Все, пока.
Давай. А, доброго дня, доброго дня.
Я програв. То був.
Скільки програв?
Два рази підряд.
А ну розкажіть мені.
Що розкажіть?
Ну, взагалі, як вам ігра? Що ви зрозуміли?
Ну, дуже крута вона. Прям дуже чітко. Ну, гра взагалі була, ну, крута, да.
За ракета.
If you're scared, I'm on my way. Did you run away? Did you run away? I don't need to know. But if you ran away, if you ran away.
Давай. Все, добре, м'яч. 250. Це дорогий. По 50, по 250, давай. Так. Це 50 по 200. Все, твої, два. Фонарик 50, оці, цей менший.